Чисті функції – це звичайні функції, які мають просто певні властивості. Вони завжди повертають той самий результат для одних і тих самих параметрів, і вони не повинні модифікувати нічого зовні, тобто вони не повинні мати побічних ефектів. Окей, давайте наведу приклад, де ми спочатку зробимо нечисту функцію, а потім її переробимо. В глобальній області видимості створимо масив, елементи якого будуть цифри. Далі створимо функцію. Ця функція повинна додавати якийсь елемент до кінця масиву. Як параметр вона повинна приймати масив, та на цьому масиві викликаємо метод push та додаємо, скажімо, 6. Далі запишемо вираз виклику функції та як аргумент задамо наш масив. Після того, як функція виконується, виведемо в консоль масив і побачимо, що з ним трапилось. Отже, дивимось на результат, і ми бачимо, що функція мутувала наш масив, тобто ми зробили side effect, ми змінили значення, яке було, кажучи простіше, за межами тіла функції, тобто за межами оцих фігурних дужок. Давайте викличемо функцію ще декілька разів і дивіться, що трапилось з нашим масивом. В чому ж проблема такого підходу? Припустимо, що якийсь розробник може не знати, що ця функція може змінити глобальне значення. Тим самим, якщо ще щось в коді залежить від цього масива, а він змінився, то в програмі може з'явитися баг. Гаразд, давайте переробимо цю функцію. По-перше, щоб не мутувати цей масив, давайте просто зробимо копію. Я зробив копію за допомогою оператора розповсюдження. Виходячи з його назви, він просто бере елементи з початкового масива, який буде приходити нам як аргумент, та буде їх розповсюджувати, поширювати, як вам зручніше, в новий пустий масив. Далі до нового масива ми додаємо елемент і повертаємо його. Тут нам його треба повернути, бо ми не зможемо вивести цей масив у консоль. Я пізніше поясню, чому ми не можемо це зробити в самій функції. Тепер нам треба вивести результат вичислення функції в консоль. Ми можемо викликати функцію декілька разів і після цього виведемо початковий масив. І дивіться на результат. Ми створили декілька копій, але сам масив ми не змінили. Ми можемо сказати, що ми зберегли імютабельність цього масиву. Тепер, якщо хтось хоче викликати цю функцію, він не спричинить помилок зміною початкового масиву, а лише отримає копію. Давайте повернемось до проблеми виводу даних в консоль. Наприклад, у нас є функція, яка просто виводить в консоль hello.
Що з нею не так? Вона не є чистою, тут є side effect, який змінює стан консолі, а наші функції повинні лише приймати аргументи та повертати якісь значення. Що ж тоді значить інша властивість, що повинен повертатися один той самий результат для тих самих параметрів, незалежно від того, скільки разів ми викликали функцію? Давайте створимо функцію, яка буде просто перемножати дані, які їй приходять. Вона приймає параметри a і b і просто повертає результат їх множення. Тепер виведемо в консоль результат вичислення цієї функції з аргументами 2 і 2. І ми бачимо, що викликаючи цю функцію декілька разів, результат не міняється. Це називається посилальна прозорість. Також це значить, що ми можемо замінити результат виконання цієї функції просто числом. Так, давайте створимо функцію, яка буде перемножати вхідні дані на 2. Назвемо параметр data. Виводимо в консоль результат виклику функції multiply by 2, а як аргумент передамо результат виклику функції multiply з аргументами 2 і 2. Тобто виходить, що сюди приходить 4 і множимо його на 2. І в результаті ми отримаємо 8. Отож, якщо ми можемо замінити виклик цієї функції просто на 4 і отримаємо той самий результат, то це і буде називатися посилальною прозорістю. Отже, коротко підсумую, перевагами чистих функцій є, по-перше, передбачуваність, бо результат залежить від вхідних параметрів і є передбачуваним, незалежність, функція не залежить від зовнішніх змінних. Ще можна додати перевикористання, тому що в них немає залежностей або побічних ефектів. Вони можуть бути використані в будь-якому місці програми.